Четвертокласник Владислав придивляється до товарів на прилавку. Хлопчик зізнається, чекав перерви, аби хутчіш долучитись до ярмарку.
Тут майже все, що робили батьки, ну, дуже смачно. Я долучаюся до ярмарки, аби наблизити нашу перемогу.
Два печива і цукерку. Мені сьогодні ярмарок дуже подобається, купила сьогодні багато солоденького.
Ярмарок розгорнули у холі початкової школи номер один. Головна мета – допомогти війську. У ролі продавців батьки, а от купують самі учні.
Коли ми почули від вчительки, що буде ярмарка, ми всі дуже проявили великий інтерес. Це стимулює дітей, стимулює батьків. Ми напекли солоденького, все підготувалися до ярмарки. Ми зробили новорічний акцент, тому що наближаються новорічні свята і, дякуючи З С У, ми можемо святкувати в сімейному колі.
Продають не лише домашні смаколики, а й вироби ручної роботи.
Зараз вже залишились так ще кекси і желе своє є. А оце у нас смачні так. Зефірки різні, також діти своїми руками робили резиночки і от такі е, брелки і прикраси на ялинку.
Своєрідна подяка для воїнів, які захищають нас від війни, що в нас тут спокій, мир і що можемо ходити до школи спокійно і віддавати дітей і знати, що тут все буде добре.
Хочемо їх підтримати.
Приурочили триденний благодійний ярмарок до Дня Збройних сил України.
Діти дуже активно долучаються, і що цікаво, що вони приносять навіть кошти, не продаючи. Є діти, які принесли зібрані по гривні там протягом часу, тут дуже багато таких історій. Є ті, хто не зміг на попередньому ярмарку, наприклад, продавати свої там вироби, не продавали в дворах, тому що в той день був масований обстріл, ми ярмарок відмінили. І діти все рівно продали те, що готували. Діти хочуть зігріти військових, донести їм свою любов, подяку і дати зрозуміти, що ми всі одні разом, ми точно не переможні.
Усі зібрані кошти, а це шістдесят тисяч гривень, навчальний заклад передасть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Гроші витратять на придбання зарядних пристроїв для українських воїнів. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.